Доброго дня, діти! Вітаю вас! Послухайте віршик. В лісі тихо, всі поснули, шепчуть сосни, люлі-люлі. Вліз ведмедик в теплу хату, смокче лапу волохату. Та не спить малий, зітхає, хоче меду, а немає. Давайте ми сьогодні, діти, з вами зробимо ведмедика і подаруємо йому велику ложку, щоб він попоїв меду.
Такого ведмедика. Маленьке ведмежатко зробимо із яйця з-під кіндер-сюрпризу. У вас усіх такі є. Він дійсно, воно схоже на тулуб і голову ведмежатка, маленького, кругленького і товстенького. Нам треба тільки додати деталі – вушка, лапки, носики, очі і зробити велику ложку. Ви знаєте, ми вже робили з вами посуд, що ложку можна зробити за допомогою лічильної палички або просто виліпити повністю із пластиліну. Починаємо ліпити. Що ми зробимо перше? Розминаємо пластилін. Я взяла два пластиліна такого коричневого кольору, темного і світлого. Можна взяти будь-якого кольору. Коричневий пластилін світлий, темненький, можна і чорний, бо ведмеді бувають і чорного кольору. Так, і розім'яли. Тепер ми ділимо пластилін. Ось цього шматочка я зроблю вушка, два вушка, ось я відклала два шматочки. Зроблю носик, ось він, і зроблю маленькі ось такі кульки, це будуть у нас для очей. Ось я їх відклала трошки далі. А із світлого такого коричневого пластиліну я зроблю лапки. Ось такі лапки будуть дві передні, дві задні лапки. Ось такі. І починаємо виліплювати. Спочатку ліпимо вушка. Їх треба розкачати ось так в кульки, всі детальки, а потім уже надавати їм ту форму, яка вам буде потрібна. Ось ми всі наші детальки розкочуємо і робимо кульки. Коловими рухами між долоньками. Детальки дрібні, тому їх легко можна скачати у кулю між долоньками. Якщо вам важко, ви можете качати просто на дошці. Ось так. Мені зручніше між долонями.
І починаємо виліплювати. Беремо вушка, сплющуємо нашу кульку і притискаємо ось тут збоку вгорі. І ось так, діти, подивіться уважно, пальчиками примазуємо пластилін до нашого кіндер-яйця, щоб вушка не відвалилися. Наступне вушко, друге, розплющили, з другого боку приставили і теж ось так пальчиками, подивіться уважно, ось так примазуємо, щоб вушка міцно трималися. Вушка вже готові. Тепер зробимо носик йому. Ось так круглу форму прикладаємо і притискаємо, ось так примазуємо з усіх боків, ось таким чином. Носик можна зробити із жовтого пластиліна, ось так маленьку кульку. Ось так. Очки ми зробимо з білого пластиліну, зробимо ось такі теж кульки, приплюснемо їх. І отакі коричневі маленькі кульки посередині. Ось у нас очки вийшли. Можна чорного кольору зробити, я вирішила зробити коричневого. І тепер же ж нам потрібні лапки. Покладемо поки ведмедика. Лапки, подивіться, діти, із круглої форми ми їх ось так витягуємо і робимо ось такими з одного боку заокругленими, а з іншого боку загостреними. І так ми робимо кожну кульку. З одного боку просто витягаємо трошечки пластилін, розтягаємо його і загострюємо. І точно так же всі лапки робимо. Так, і четверта лапка у нас ось. І тепер вже можна притиснути. Ось так лапки ми притискаємо нижні, на задні лапки вниз. Ось так робимо і теж міцно притискаємо і примазуємо. І передні лапки ось так робимо по боках. Теж притисли і примазали. Ось подивіться, діти, яке у нас вийшло ведмежатко. Бачите, погано примазала і тому вона в мене відвалилася. Не робіть таку помилку, примазуйте гарненько. Ось готове ведмежатко. Давайте ж ми йому ложку велику зробимо, бо ведмежатко то голодне. Для цього можна взяти білий, жовтий, який завгодно пластилін, точно так же розкачати у кулю, зробити пласку фігуру вже розплющити, вдавити цю кульку ось так, зробити углублення отаке, і трошечки її зробити ось таку овальну і прикріпити паличку. Ось, і ось у нас ложка вже готова. Можна
Буде чим ведмедику медок поїсти навесні, коли він прокинеться.